Домалюємо останні штрихи. Так, нам треба, зараз я знайду тут. Нам треба акварелью домалювати хмарки. Білі, гарні хмарки. Я вам вже казала, але ще раз скажу, можете фон вибирати на свій смак, як вам заманеться. Можете, не знаю, якусь там. З єдиноріжками можете її намалювати, не знаю, там, драконами. Можете на день народження її намалювати. Можете в магазині іграшок. Ну, не знаю, де ви її можете намалювати. Взагалі, де ви хочете, там і малюйте її. Я буду ось так малювати. Хмарки ось такі. Хмарочки, хмарочоси наші. Так, в неї хмарна погода, тому ми малюємо дуже багато хмарок. Дуже, але не сірих, а білих хмарок. Ось так. Так. Хмарки ми домалювали. Зараз будемо малювати сонечко. Сонечко ми будемо малювати ось такою темно-жовтою фарбою. Як вам показати? Ось так. Так, беремо той же самий пензлик, як у білої фарби, щоб трошки освітлити наш колір. Так, тепер беремо і малюємо сонце. Наше сонце. Ось так. Наше сонце. Наше яскраве, яскраве сонце. Наше сонце. Наше сонце. Наше сонце, сонце, сонце. Так, в наступному відео все домалюємо. Так, я закінчую малювати Моксі. Ось така.